В очі сипле сніг на саночках легких, що духу ми мчимо, щоб привітати всіх, все біле навкруги, поля ліси, луги, міста і села одягла зима пухкі сніги. Передзвін, передзвін, чути тут і там. Передзвін, передзвін, сповіщає нам. Свято йде, свято йде, двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. А хто це в кожусі там на порозі сів, це ж Миколай прийшов, хоч до нього всі, у торбі для малят. Дівчаток та хлоп'ят ніс подарунки, поспішав устигнути до свят. Передзвін, передзвін чути тут і там, Передзвін, передзвін сповіщає нам свято йде, свято йде двері відчиняй. Свято йде, свято йде, свято зустрічай. Святкові ліхтарі нам сяють у горі і не страшний мороз, веселі дітворі, хай віє сніговій виходь під сніг мерщій, ми зліпим бабу, снігову і стрінем новий рік. Передзвін, передзвін чути тут і там. Передзвін, передзвін сповіщає нам, свято йде, свято йде двері. 「すやっといてすやっといてすやっといて」